В сучасному світі наша планета потребує допомоги, в усіх куточки світу є сміття, зокрема в Індії, Бангладеші та в Тихому океані, але ця проблема не оминає нашу країну. Але ця історія про одного із друзів, який нехтував чистотою, та саме чому важливе збереження чистоти в суспільстві.
Ваня, що ти робиш? Підніми бутилку.
Та навіщо її підіймати? Що з нею станеться?
Зараз тобі покажу, яку шкоду ти завдаєш довкіллю.
В Україні щороку викидають 400 мільйонів тонн сміття, з яких, за різними оцінками, переробляють лише від 3 до 6%, це дуже погано.
Ну що, тепер ти зрозумів, чому це шкодить екології?
Да, тепер я все зрозумів.